І сьогодні буде.
І.
Не вірю.
В що?
Що, я не вірю, що скільки разів я тебе просила, скільки я тобі розповідала, що я цю колбасу люблю з колбасою і колбасою поганять.
В що?
Я тебе умоляла, просила, я в церкві свічки ставила, я тебе на колінах.
О, ой, ой, це. Мені це не інтересно ці
У мене не, то не заховано.
Бий, давай, ти думаєш, що ми тут мільйонери нове все купимо?
У мене отут коліно болить, бо я вистояла ніч, просила тебе зробити мені колбаси.
Так вистояла. Що тебе коліно тоді боліло?
Отак боліло, то я на цьому стояла.
<laughs> Ладно, привет, два і.
Привет. Тут, тут, тут.
Чу, чу, чу.
Тру! Я і ще раз, оця Антоніна Сергіївна отсюда не уйде. Мені оці не треба контролі, знаєш? Я нормально, це шапочка для сна. Одівай.
Це кишка.
Кишка. Тонка. Я тобі клянуся, шапочка. А, ні, це ж свадібні рукавиці.
Свадібні рукавиці ви чули чи бачили? Та! Успокойся.
Ну.
А це що, все остальне? Це шлейф на повідку.
А ти будеш вигулювати мене.
Вже зав'язалось на вузелок, дивись, глянь.
А це що таке надо? Так це ж узелок зав'яжеться, узелок розв'яжеться.
Оп-оп.
А воно вже грязне. Все, давай, я не буду стільки ж більше ждати.
А, па. Я тобі даю пісочне тісто, рецепт якого ми потім вам колись розкажемо, можливо, бо це великий секрет.
Або ні.
І отакими маленькими бздуньками розкидаю його по пергаменту. А!
Чи так було?
Сьогодні ми готуємо шоколадну ковбасу.
Ковбаса. Ти мене називала.
Ти не називала. Мене кокаїн. Будеш?
Да.
Угу, да.
Кокаїн і ковбаса.
Так, я беру вершкове масло і кидаю в сотейник. І починаю його розтоплювати.
Сюди. А я беру тісто і кидаю сюди. Отакі рецепти вам підходять? Що я роблю, Русік?
Кидаєш тісто туди.
Ну, що це, як це пояснити, що це я роблю?
А це маленькі кусочки. Маленькі кусочки — це ось це.
Почекай, то це зараз сало, типа?
Да. Сало, орехи і печиво. У нас буде горішки, какао, цукор, яйця, цукрова пудра і от ось це.
То це щось тут, це не ковбаса з салом, це сало з ковбасою опять буде.
Ти розказуєш щось.
Ні, ну а що буде коричневою масою?
Все остальне. Ну я тобі все покажу, що ти переживаєш.
Хорошо. Я просто, це для мене
Ми просто будемо от подрібнювати оце печиво.
дитинство.
Не дуже цей. Та що ти треба, щоб вони були отакі, які хочеш, а не овально.
А може, я так і хочу.
Ну, понятно, конечно.
Ти сказав, які хочеш, я хочу такі.
Я все не спорю.
А, ти його зараз однесеш туди сохнуть. Я все зразу, я зразу знала.
Да, там, де у тебе падає.
Глянь, глянь, наскільки видно твоє агресія твоя і моя любов, ніжність. Тин-тин-тин. О, на.
Ми довели масло до такого рідкого стану.
Тепер будемо його заморажувати.
Да.
Бо ми кругле носимо, квадратне катаємо.
Додаємо сюди цукор, какао.
Какао.
О-о-о-о-о.
Та я це почала.
І додаємо сюди два яєчка.
Я?
Чи... Да, додаси. Я не спорю. Це поки перемішую, поки Іра дороблює тістечко. Я ставлю в печку, ти би яйці. Давай, оп. Командна робота саме головне. Тільки без шкарлупи, пожалуйста.
Бо це взагалі буде нехорошо.
Ага, я вже ж бачу.
Все він бачить, все він бачить. Глянь. Пішов уже 3 дня назад і бачить.
Значить, наше печиво ми
Поставились.
поставили спектись.
А яєчки поставились розкрутитися.
Розкручуй. Так, нам треба буде миска велика, де ми змішаємо наше печиво і горіхи. Я сюди висипаю горіхи підготовлені. Ми використовуємо грецький горіх, ми його обсмажуємо і подрібнюємо десь до такої фракції, щоб він не був дуже маленьким, щоб при розрізі його було прям, типу, чітко видно. Змішались?
Угу.
Я пишу тобі огонь. Ого.
Ах!
Як ти хотіла, да?
3 секунди, 7 картин і два чорненьких стоять.
А типу, взагалі, от які в тебе спогади, ти кажеш, дитинства про ковбаску, це ж.
Це просто. Мама її завжди робила, заморажували, пам'ятаю, в морозиловці, воно ще мало застигнути.
Звісно.
І ми завертали у фольгу. І от у фольгі, чому я так пам'ятаю, бо вона якось так було іноді закручувала, що фольга залишалась в ковбасці.
Дивіться, нашу суміш з яйцями, чому ми її прогріваємо, бо це дуже важливо, довести її до 62.
До ікоти мене довести, поки ми приготуємо цю їду. Да, вибачай, я ж не хотіла тебе перебивати.
Хочеться тебе так омахнути цю білу пудру.
А,
Да, боже, як гейша.
<laughs> а якщо тебе засунути, ти будеш Руслан наркотичний барон,
Ірина гейша. Слава Богу, хоч так. Довести до 6 градусів, знаєш чого треба цю суміш? Бо там може бути сальмонельоз.
який я зараз благополучно ковтнула.
<laughs> Да, ну, полизала.
Да? Я ще ніколи не лизала сальмонельозу.
<laughs> Ти можеш тряпочку сюди? Така, оп.
Да.
Да, бо яйця можуть містити в собі сальмонельоз.
І саме із-за яєць ми його прогріваємо до.
Да, прогріваємо, щоб їх стерилізувати. Я думаю, що можна вимикати, воно вже майже закипіло.
Мені кажеться, що вже кипить.
Щоб не звернулося, саме головне.
А якщо звернеться, то що піде?
Не піде.
Ну, як це? А то мука?
Жижа. Ні, це цукрова пудра.
Стільки?
Да.
Руслан, це якийсь геть не той рецепт. У нас такого не було.
Це у вас такого не було, а в нас.
Добре, що далі я роблю?
Ждем,
Кого?
щоб спеклось печиво.
Раунд.
Раунд. Печиво ми спекли.
Так.
Тепер трошки його треба подрібнити. Ще. Качалочкою. Собі гарненько. Ну, кажи, кажи, я вже чувствую ці коментарі за спини, оцей ніж торчить.
Ні, просто <laughs> ми їх, значить, я з них зроблювала формочку, якусь этот, а ти їх тепер просто трошиш.
А я потому що тобі кизав.
Ти кизав, ти кизав, і я кизав.
Я тобі кизав. Кизала.
Оба ми кизали.
Печиво, я тобі казав вже ж, кидай любої форми, не треба його ідеально закатувати.
Ну, я ж не вірила тобі.
А я вірю в собі, дай.
Подожди, я думала, ми його гріємо, воно холодне.
Да, так воно вже остило.
Так воно з холодильника холодне.
Іра, це магія, в мене є шокер, я його спік, поставив быстренько в шокер, у нас же ж время не резинове. Тобі вже воно через 2 минути вже приїхали, треба забрати тебе.
Ну, вже мене забрати.
Тебе же ж в платі чекають твої друзі-подружки.
Да.
На.
Жаль, що я їм нічого не приношу.
<laughs> Тільки інтересні історії.
Я всього лиш.
Давай сюди горішки.
Усі?
Наоборот. Треба.
Логічно.
Так оп. Так оп. Шлоп. Шлоп, це забираємо.
Це ми робимо фінді-вюнді.
Да. Красота серед бегущих. Нема перших, немає відстаючих.
І що характерно.
І оце да, сюди.
І все.
Ну, ми собі в КулДімі тільки усложняємо життя, що ми самі печемо печиво так, а да, або взагалі так трошки легше.
Тобто тут за основу масло йде, да? Оце все масло.
Масло, яйця, да.
Масло, яйця і какао. Какао воно ото.
Да.
Ну, тут ще багато залишається, то треба все по.
Нічого страшного. Оставимо це людям.
Зараз цей красивий звук кончиться. Все.
Оп.
Облизуй. Ну, чомусь я її уявляла не так.
Покажи.
Я не давно її років 37 не бачила в розбірному.
Я перепрошую, а скільки вам, панянка?
37.
А, ти типу взагалі в апріорі не бачила?
Да. Бо я їла вже тільки холодною з утра з морозилки.
А, ти не бачила процес.
Ні, мама готовить її тут все буде.
О, я завжди пам'ятаю, велика миска, печиво Мрія. О, Мрія.
Печиво просто.
Печиво Марія.
Хіба Марія? До нас було до чаю чи до кави.
Да.
Це квадратне.
І так тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих, крошиш його ручками, щоб воно було ну, крупне.
Да.
І в мисці шлоп, шлоп, шлоп. Все.
А що, фольги не буде у нас?
Ні, технології дошли далі. Опа. Ну, взагалі, в КулДім ми робимо її, порціонуємо по 200 грам. Такі у нас акуратні ковбасочки. Я думаю, що нам сьогодні акуратність і не снилась, в принципі, за сьогоднішній весь день. <clears throat> Отак ложимо.
Да.
Отак, оп.
Угу, у нас вже і готово.
Тепер я так і роблю, да?
Да, конечно.
І ми зараз замітимо. Знову не.
Без пленки только.
Естественно. Просто сразу в колготи буду робити.
Да, в своїй. Правда ж легше, ні?
Можна і так, можна і так. Є багато різних.
Ну, професіональні, професіональні.
Ну, я що на цій студії? Похожа на кутю африканську.
Це багато.
Не хотів. Все, фінальна пряма
І в морозилку, да?
і в морозилочку. Ірочку, у морозилочку, де їй там стакан горілочки. Ого-го. Летітиме зараз, як сирників когось.
Ти ж просто накрутила такою, щоб літала.
Я накрутила.
Готова, застила. Нам треба ножниці.
Так одну давай, зачем дві?
Я сказав дві.
Угу.
Отак на кухні пропадають продукти.
Такі, а щось пропало?
Де ковбаса?
Яка ковбаса?
Іра, зараз пойдемо на веса. Ти на вході важила, а зараз на виході поважимо.
Піш. Я воздуха просто багато набрала.
Набрала, да? А він щось важить, цей воздух?
Да.
Давай доставай.
Кого?
Я бачив кого.
Де? Руслан, пожалуйста, ці руки нічого не. Просто маленький кусочок хотіла дітям пити віддати.
Купиш, занесеш. Ніхто ж не проти.
А що тобі одної мало мені пробувати?
Мені пробувати? Я ж знаю, що ти зараз і дві з'їси зараз.
А таке ми не робили, кстати.
Ну, це вже такі, знаєш, извращення ради красоти. Так от цю сіточку. Оп.
Це ж сіточка для цибулі, да?
Ні, це для ковбаси. Оп. А цю ми будемо їсти, ладно. Не будемо ще ізощрятися з цим.
А ця просто тоді буде як.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не розпаковується, бачиш, це прокляття.
А це знак. Ні, бо я її просто поканула тут, вона вже хотіла тут сидіти, а нікуди не ходити з тобою.
Чувствую, що конец близок.
Да?
Це типа така з плесенью. То, якої ти хотіла.
Ну, я поняла, да.
Кажи.
Здавалось би, дві ковбаси.
Угу.
Смак один і тот же, робили разом все. Але як вона у цій штучці красива, а? Ну, ой, розрізок.
Дивись, який не розріз. Оп. М'ясна, м'ясна, не сальна ковбаска.
Оця в носку, кажу, красива, наче на подарок комусь можна взяти.
Конечно. Можна і собі на подарок взяти.
Можна взяти собі на подарок.
А я попку хочу. Хочеш попку? На попку. Оп. Думаю, ще б пальці не откусила.
Заснула. Визивайте бригаду.
Мені 5. Ніжин, Сімашка. Не Сімашка, ще вона Березанська. Відро таке стоїть з водою, чогось відро туди стоїть. Стіл, відкрите окно. Ти вернувся сюди.
Не получилось. І що?
Я їм ковбаску складую в карман, іду з п'ятого поверху і даю Людки подружки і Наташки, і Вадиму.
Відрізу до котики, да? Бо не всі могли собі дозволити, да?
Не знаю, чогось ділилися раніше. Такі, знаєш, були часи, коли, ну, людям нічого не жалко було. От вони мають, другим дають.
Да.
Мають, другим дають.
У других забирають і йдуть.
Мають, забирають і йдуть.
Угу.
Пока.
Пока, Ірочка. Пока, моя любов. Їж на здоров'я, тільки ж небагато. Ну а з вами, як завжди, був Руслан Батон. Заходьте в КулДім розблоковувати свої дитячі спогади.